В старих Лубнах похмура осінь, і дощ холодний накрапає за вікном. Пожовклі сквери ще сонця просять, та тільки осінь їх не балує теплом. Я тут живу, і тут мій дім, над нижнім валом пеленою сивий дим. І крізь століття дзвони б'ють із давнини. Тече Сула, стоять Лубни, і крізь століття дзвони б'ють із давнини. Тече Сула, стоять Лубни. Посульський край, земля чарівна, ніким не випите цілюще джерело. Похилі верби, рясна калина, куточок раю, де привітність і тепло. Я тут живу, і тут мій дім, над нижнім.
Шановні гості, вітаємо вас на Лубенській землі. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про нетлінні духовні цінності, такі як ікони-обереги, святині, храми та монастирі. Лубни – одне з старовинніших міст нашої країни. Перша згадка датується про, про нього датується дев'ятсот сімдесят восьмим роком. Вони є однолітком і свідком хрещення Русі. Історія заснування Лубен почалася з будівництва київським князем Володимиром Святославовичем міст фортець для захисту південних кордонів від нападів степових кочівників, про що записано в літописі «Повість временних літ». Лубенська височина оточена з трьох боків водою, ярами та лісами, а тому була зручним місцем для створення сторожової фортеці. Так і з'явилось давньоруське городище Лубно в центрі Посульської оборонної лінії. На початку двадцятого століття у Лубнах населення складало близько дванадцяти тисяч жителів, і на цю кількість людей діяло більше десяти церков. На Соборному майдані, нині площа Слави, їх було аж сім, головним і вважався собор Різдва Богородиці. У місті в той час зареєстровані цер-, були зареєстровані церкви Різдва Богородиці, Всіхсвятинська, Троїцька, Миколаївська, Святої Варвари, собор ім'я трьох святителів, а також три надомні церкви – Різдва Іоанна Предтечі, Миколаївська та Кирило-Мефодіївська та інші, про які майже нічого не відомо. В очерках Лубенської старини К П Бочкарьова ми ознайомилися з легендою. Когда-то в Лубнах женщины имели свои церкви, чем объяснялось парное расположение храмов. Так, стоявшая рядом с Троицкой церковью церковь Варвары Великомученицы, построенная была иждивением женщин, точно так же принадлежала последним церковь Рождества Богородицы, стоявшая в другом, в другом приходе, рядом с соборным храмом во имя трех святителей. Лубенська земля зазнала впливу католицизму. На місці, де зараз знаходиться школа-ліцей номер шість, існував кляштор Бернардевич.
церковному житті. Початком цього послужили два єпископи Православної Російської церкви Феофіл Булдовський і Сергій Лабунцов, які були висвячені єпископами в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. У вересні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Москву прибула делегація на чолі з вікарієм Полтавської єпархії Лубенським єпископом Феофілом для бесіди з патріархом Тихоном про можливість обдарування Української церкви автокефалії. Патріарх заявив, що не заперечує проти автокефалії, але її надання не повинно виходити за межі його повноважень. Не задовольнившись цією відповіддю, єпископ Феофіл повертається в Лубни і проголошує себе автокефальним єпископом Полтавським. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року екзарх України митрополит Михаїл Єрмаков скликав на собор тринадцять єпископів для суду над Феофілом і іншими діячами Лубенського розколу для позбавлення їх сану і відлучення від церкви. Смерть патріарха Тихона прискорила втілення е, в життя плану атеїстів. Організатори посилаються на постанову Всеросійського поміського собору в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році про надання Української православної церкви автономії та собору єпископів України в тисяча дев'ятсот двадцять другому році проголосили автокефалію Української православної церкви і відмежувалися від колишніх правителів. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на підставі складених патрі-, Полтавським архієпископом Григорієм Лісовським і вікарієм, вікарієм Полтавської єпархії Прилуцьким єпископом Василем Зеленцовим записок про Лубенський розкол була підготовлена ухвала про ватажка Лубенського розколу. Вона підписана тринадцятьма українськими православними архієреями, яка була затверджена заступником патріаршого місцелюбстителя митрополитом Сергієм Старогородським про позбавлення лідерів розколу сану і відлучення їх від церкви. На початку березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Феофіл поїхав до Москви, де подав скаргу на прохання про перегляд їх справи, але тринадцять єпископів постанову відхилили. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року на нараді, проведеній в Харкові Феофілом, єпископом Переяславським Мстиславом Скрипником, членами Харківського єпархіального управління та головою Полтавського єпархіального управління протоієреєм Алексієм Потульницьким, було ухвалено визначити, що парафії, підпорядковані високопреосвященному владиці Феофілу на території Харківської, Полтавської, Сумської та Курської областей, склад-, стають складовою частиною Української православної автокефальної церкви на чолі з адміністратором архієпископом Полікарпом. З цього слідує, що український розкол був в значній мірі підтриманий Ге Пе У з метою зменшення авторитету церкви та посилення атеїзму серед населення. І саме Полтавська область потрапляє під експеримент винищення православних храмів, духовних святинь народу.
З радянської доби величезна кількість реліквій, церковних коштовностей, ікон, одягу, хрестів, дзвонів була втрачена, доля їх по сьогодні лишається невідомою. Більшість знищені у тридцяті роки, деякі збереглися в приватних колекціях, музеях. Тільки невелика частина була повернута церквам, що відроджуються. На жаль, лише за архівними фотоматеріалами, гравюрами ми можемо оцінити майстерність творців цих унікальних споруд. Зі слів отця Романа, настоятеля Березотоцького Святопокровського храму, ми дізналися. З ініціативи ка ге бе у Полтавській області проводився експеримент по винищенню православ'я в духовному житті населення. Це впроваджувалося через активне руйнування храмів. Доказом цього є подія у селі Вовчик Лубенського району, де з ініціативи голови сільської ради для знищення церкви з Лубенської військової частини було пригнано танки, які розтягували будівлю храму. У покарання після цих подій чоловік двадцять років був прикутий до ліжка.
Стоїть споруда, якій вже більше ста років. До жовтневого перевороту тут була каплиця для потреб подорожніх. Достеменно відомо, що саме звідси залізничники-машиністи отримували благословення на дорогу. У дев'яностих роках тут знаходилася лазня, і приміщення перебувало у відомстві залізниці. Останнім часом у Лубнах почався великий наплив інших православних течій – розкольників. Претендували вони і на будівлю, в якій ми зараз з вами знаходимось. А тому парафіяни, спираючись на указ президента, написали відкритого листа до Верховної Ради, і приміщення було передано Свято-Покровській релігійній громаді. Головна заслуга в цьому належить настоятелю храму Сергію Мамедову, що прибув до нас з далекого села Баничі Конотопсько-Глухівської єпархії, де мав досвід власноручного зведення храму. Та й тут його руки оформлювали всі внутрішні розписи, іконостас, настінні образи, розп'яття. З усмішкою отець Сергій говорить про себе: художник я з діда-прадіда. До речі, й сам він, окрім духовної і педагогічної освіти, має ще й художню. Свою місію бачить у просвітництві. Нести світло віри при цьому світу, особливо молоді, повернути втрачене, віднайти загублене. Проект відновлення храму розроблявся лубенськими архітекторами, зокрема Іриною Казаковою, а в основі ідентичний собор у місті Новгородськ-Сіверському, що здобу... що збудовано у класичному стилі сімнадцятого століття. Він найточніше передає первин... Первин... первинну архітектурну форму будівлі, не порушуючи її автентичності.
Знаходиться церква Різдва Пресвятої Богородиці. Будували її майстри в російському північному поморському стилі на замовлення таємного статського радника Івана Зінченка та ради братської учительської школи за їхні ж кошти, тому і церкву спочатку називали братською. Споруда має свою неповторну архітектурну композицію. Вона була збудована в стилі класицизму, у формі човна. Над вівтарем храму розташовувалися три бані з куполами, а над фасадною частиною одноярусна дзвіниця. Відомо, що при церкві діяла братська однокласна церковно-парафіяльна школа. В добу царської Росії церква Різдва Іоанна Предтечі процвітала. Та настали буремні роки революції. За радянської влади, яка остаточно була приголошена в Лубнах в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, храм був закритий. Православна церква зазнала гонінь. На початку двадцятого століття храм був значно перебудований. Вдруге він був перебудований в післявоєнний час і прилагоджений до використання його як приміщення електропідстанції. Із споруди церкви лубенцям довгий час надходила необхідна для життя електрична енергія, а духовна була у вигнанні. Ще раз храм був значно внутрішньо перебудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на честь тисячоріччя від заснування Лубен. Тут розміщувалося кафе-ресторан «Ласковець», пізніше відділення РАКСу. Завдяки звертанню церковної громади до влад... до владних структур у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році храм був відновлений та освячений на честь Різдва Пресвятої Богородиці преподобним Савою, архієпископом Полтавської та Кременчуцької. Церка... Церква знову стала осередком духовного життя. Вівтарна частина храму все ж перебудувала у власності Лубенського ПЕС. Остаточно електропідстанція була прибрана у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і вже тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у повернутому церкві вівтарі відбулася перша літургія. Протягом цих років велися внутрішні реставраційні роботи, які завершилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Але церква не мала свого архітектурного завершення через відсутність дзвіниці та куполів. У зв'язку з підготовкою до святкування двохтисячріччя від Різдва Христового керівництво міської ради прийняло рішення відновити будівлю церкви у первозданному вигляді. Архітектори доклали зусиль, щоб зробити проект реставрації всього історичного ансамблю, відновивши тридцятидвохметрову залізницю та куполи. Будівничі роботи тривають донині. При церкві діяла братська школа, яка знаходилась на місці теперішнього стадіону «Центральний», відкритого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, що розміщується справа від вас. Після її закриття на цьому місці побудували дерев'яний літній театр.
На цьому місці колись стояла Свято-Троїцька церква. Її можна вважати найдавнішою в тисячолітніх Лубнах. Час будівництва та історії першої дерев'яної церкви на, на честь Святої Живоначальної Трійці невідомо. Але вона неодноразово зазнавала руйнувань від пожеж і перебудовувалася. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Лазаревським в журналі «Київська старина» було надруковано Устав братства Лубенської Троїцької церкви, де зазначалось, що Приходське братство при ній було засноване тисяча шістсот двадцять другого року. У тисяча сімсот сорок шостому році інженером-прапорщиком Рігельманом було складено план Лубенського полкового міста, на якому під літерою «Р» значиться дерев'яна церква Святої Троїці. Майже тридцять літ вікарієм Лубенської Троїцької церкви служив Яновський, прадід нашого земляка Гоголя. У тисяча сімсот двадцять третьому році з відкриттям приходу в селі Кононівка під Лубнами Іван Якович перейшов на службу до сільської Успенської церкви. Дерев'яна споруда Троїцької церкви стояла до тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, а згодом на її місці було зведено білокам'яний п'ятикупольний храм. Бабуся Колоди Оксани, пошуківця нашого загону, розповіла нам історію про те, що деякий час там влаштовувалися молодіжні танцювальні вечори. Але незвичайні звуки музики, які розносились по храмові, налякали їх. Згодом вони перестали, перестали відвідувати цю будівлю. Це спонукало владу повністю зруйнувати залишок церкви. Під її стіни було закладено вибухівку. Так і зруйнувало основну частину храму у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Перед вами будинок колишнього гуртожитку медичного училища на березі річки Сули. Він побудований на місці колишньої Миколаївської церкви. Саме в цьому приміщенні почалися богослужіння. І тут відродився дух Троїцької церкви, як згадував колишній благочинний настоятель Троїцької церкви Рибачук. Першу службу тут було відправлено у день Стрітення Господнього, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Сьогодні Свято-Троїцька церква знаходиться все ж тому ж пристосованому приміщенні по вулиці Нижній Вал при в'їзді у Лубни. Архітектором Іриною Козаковою розроблено проект реконструкції вівтарної частини церкви, яку завершено в дві тисячі другому році. Будівельні роботи тривають і донині. Отже, незабаром на місці пристосованого приміщення ми побачимо справжню церкву. Золоті куполи височіють над Свято-Троїцьким храмом, упевнено стверджуючи своїм сяйвом та дзвоном присутність Божої благодаті на землі. Свій вибір зупинив на ВАТ Нововолинський ливарний завод, де відпрацьована технологія виготовлення дзвонів вагою до восьми тонн зі спеціальної дзвонової бронзи. На міжнародних виставках дзвони цього виробника досліджувалися на якість звучання і здобули найвищі відзнаки. вісімнадцять тисяч нововолинських дзвонів велично лунають у всіх єпархіях України. Дзвінить Золотоверхого Михайлівського собору міста Києва, чоловічого Свято-Троїцького монастиря, у всіх обласних центрах України, в Білорусі, Грузії, Польщі, Франції, Канаді, Чехії, Німеччині.
Із часу введення християнства на Русі православні монастирі служили центрами духовно-морального вчення для народу. Допомагали голодним, влаштовували шпиталі, випускали полонених, значну роль відігравали в заселенні краю. Переказ про появу перших монахів-самітників на Мгарській горі відноситься до десятого-одинадцятого століття, хоча виникнення монастирів відноситься до тринадцятого століття, коли монахи-відлюдники рили на цій високій горі печери та встановлювали в них келії і церкви. Як чернечний монастир він заснований видатним на той час настоятелем Ісаїєю Копинським. Заснований був на кошти оволоділої княгині Раїни Вишневецької. вісімнадцятого січня тисяча шістсот дев'ятнадцятого року вона видала грамоту на заснування православного монастиря у Мгарському лісі. Переказ про появу Мгарського монастиря згадує Тарас Шевченко у повісті «Близнюки». Матери Лютера Еремии Вишневецкого снился сон, будто она была в раю, но ее оттуда вывели ангелы, говоря, что если она на свои деньги выстроит храм Божий близ города Лубны, то поселится в раю навеки вечные. Незважаючи на те, що Ярема, син Раїни, був вихований в найкращих на той час традиціях католизму, він все ж таки дуже терпимо ставився до православ'я. Можливо, його утримувала клятва для помираючої матері. Будуючи костели, він не забував і про православні монастирі. Від самого свого заснування Мгарський монастир відігравав величезну роль у духовному житті України, завжди залишаючись твердинею православ'я. У тисяча шістсот двадцять другому році Ісая Копинський заснував тут братство. На той час в Мгарському монастирі побували знатні люди, такі як син Богдана Хмельницького Юрій, царгородський патріарх Афанасій третій. У тисяча шістсот дев'яносто другому році на місці дерев'яної церкви на кошти гетьмана Івана Самойловича та Івана Мазепи був збудований кам'яний Спасо-Преображенський собор. Святу обитель відбудували майже всі гетьмани, видатні суспільні діячі України, багато з яких жертвували значні кошти на її утримання, в тому числі Петро Перший, Олександр Пушкін, Тарас Шевченко та майже всі класики української літератури дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Наприкінці липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до монастиря прибув більшовицький Антонівський полк. Солдати всіляко кощунствували, у церкві жило п'ятсот солдат. Добровольча армія відтиснула більшовиків, але вони знову повернулись, цього разу ще з більшою силою.
Трьохсотрічний ювілей заснування монастиря ознаменовується кривавою більшовиків, кривавою розплатою більшовиків над служителями обителі. Більшовики розстріляли сімнадцять ченців з настоятелем на чолі. Комісари, поспішавши в темряві, не помітили, що семеро монахів залишилися живими. Поховані мгарські новомучителі поруч із Скитською церквою, над місцем її поховання, яке належить, відноситься православний хрест. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році почалася конфіскація церковних цінностей. До монастиря приїхав нарком із наказом про конфіскацію раки з мощами Афанасія Сидячого. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році архієпископ Полтавський і Кременчуцький Феодосій оглянув монастирські території й споруди. Парафіяни й жителі міста Лубни та прилеглих сіл підготували території Мгарського монастиря до приїзду влади. Тоді ще багатьом не вірилось, що тут знову затеплиться чернечне життя, будуть відбуватися богослужіння. З травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року знову зазвучали чернечі молитви в Мгарській обителі. В даний час монастир має орні землі, власне тваринницьке господарство, пасіку, пекарню, займається видавничою діяльністю. Видатний журнал «Мгарський дзвін» в дві тисячі п'ятому році визнаний кращим журналом Української православної церкви.
Зараз ми знаходимося у центрі села Піски. Перед нами унікальне явище української архітектури – Успенська дерев'яна церква. Будівля двохповерхова, хрещата в плані, тобто розміщена хрест-навхрест. Північні і південні рамена прямокутні, мають окремі входи, оздоблені двома колонами із трикутними фронтончиками. Із західного боку сполучається із дзвіницею, на першому ярусі якої головний вхід, оздоблений двома колонами з трикутними фронтонами, має чисельні кутові зруби. Головні і бічні входи підкреслюють струнку пірамідальну композицію споруди, в якій домінує багатоярусна дзвіниця, увінчана наметовим верхом із заломами. Лише на Полтавщині збережена значна кількість цих дерев'яних пам'яток давнього зодчества, про які народна пам'ять зберігає легенди та перекази. Давня Успенська церква зведена у тисяча сімсот вісімдесят шостому році, а у тисяча дев'ятсот п'ятому році оновлена, тобто пофарбована. Нелегко було майстрам, бо церква будувалася із дуба. І уже у тисяча дев'ятсот дванадцятому році відбувалися перші служби.
Початку тридцятих років двадцятого століття розпочалась хвиля руйнування осередків духовності. Розбирали церкви, палили ікони, вбивали священників. Антирелігійна пропаганда і не минула село Піски. Як говорять старі люди, голові колгоспу було наказано розібрати церкву. Коли він повернувся додому із зборів, з болем розповів про це матері. Вона, як віруюча людина, відповіла: «Якщо піднімеш руку на церкву, я прокляну тебе». На другий день голова відбув до райкому з проханням облаштувати у церкві комору. У такий спосіб будівля була врятована від руйнації. Церковне начиння було роздане віруючим. У роки війни церква діяла, але трагічною була доля настоятеля церкви, отця Гавриїла, якого розстріляли фашистські окупанти. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році у церкву попали два снаряди із східного боку, ймовірно радянські. З Божою допомогою ці боєприпаси не розірвалися, чудом будівля вижила. Церква лишалася діючою до тисяча п'ятдесят п'ятого року, бо хрущовська відлига не сприяла духовному відродженню і храм було знищено. У сімдесяті роки влада спробувала знову зруйнувати її. Завдяки облаштуванню приміщення під склад сільськогосподарської продукції будівля була знову врятована.
Одним із найдавніших свідчень існування церкви у селі Березоточа можна вважати розповідь, записану Милорадовичем у Снятинській старині тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Между Волчком и Березоточью залегла унылая сланцеватая равнина, на краях которой то здесь, то там мелькают лески, а в самом конце у березотоцких мельниц под озером погребено село. Об этом селе уцелело только коротенькое воспоминание. На Муховатці було село, та запалось. Як вигоняють скотину та гукають, так щось і там під землею озивається балака, а проти Великодня б'ють у всі дзвони. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році церква була перебудована, а потім через чверть століття до неї добудували дзвіницю. Оскільки кількість парафіян зростала, то виникла необхідність у будівництві більшої церкви, яка була зведена у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, і як підтвердженням цього знайдено написи на другому ярусі дзвіниці. Після революції храм не закрився, саме тому богослужіння відвідували і жителі навколишніх сіл. За розповідями старожилів села Березоточа, Свято-Покровська церква була закрита під час Голодомору.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році, напередодні Дня Святого Іллі, селяни були схвильовані, адже на церкві встановлять нові хрести. Цю справу доручили молодому хлопцеві Миколі Ручці. У кузні виготовили металеві хрести, а він мав їх встановити. Йому допомагав відставний льотчик. Заздалегідь на дзвіниці були встановлені драбини, а на маківці зроблено дощатий поміст. Хрест прив'язали Миколі до спини двома рушниками, і так він піднявся наверх. Так само хрест було встановлено і на головному куполі. Не дивлячись на те, що православна церква активно допомагала державі під час війни, після її завершення з'являється обмеження на діяльність священників, заборонялися хресні походи, освячення будинків. Під час посівних робіт чи збору врожаю богослужіння не мали заважати селянам виконувати роботу. У липні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року влада вирішила знищити й Березотоцький храм. І лише коли староста церкви за підтримкою сільської громади з'їздив до Москви з клопотанням, церкві дозволено працювати далі. Ось таким чином вже сто двадцять шість років діє та сіє Божу благодать на Лубенщині Березотоцький Свято-Покровський храм.